Шановні, ця яма в лісі не для сміття. Будь ласка, ця пляшка 500 років буде розкладатися.
Тисячу, тисячу.
Тисяч. Будь ласка, не скидуйте. Для того є сміттєві баки, користуйтесь ними.
Яма ця взагалі була вирита для того, щоб ніяка техніка під час війни не просувалася через ліс. Це не мусорка, це не яма для мусора, йо-майо.
Люди, ви живете на цій планеті. Це наш дім.
Нічого страшного.
Це наш дім. Як можна срати в своєму домі? Блін, невже до вас це не доходить?
Ну вона ж не важка донести її.
Ваші діти йдуть сюди цією дорогою на річку і повертаються. Ну це як мінімум небезпечно для них.
Просто слів нема.
Цього гарного суботнього ранку волонтери разом з внутрішньо переміщеними особами та місцевими мешканцями забрали більше 10 мішків сміття в цьому лісі. Це пляшки, це пачки від цигарок, це банки від напоїв. Будь ласка, для того всього є сміттєві баки. Це не важко його донести, воно не важить по 10 кілограм кожна одиниця. Будь ласка, ставтесь відповідально. Це наш дім, цей ліс, це заповідний ліс. Давайте його берегти. Дякую всім. Всім, хто прибирав сміття, дякую, дівчата. Просто низький уклін. І тетя Оля ручку.
Тільки четвертого разу.
Не надо.